Завжди, коли я отримую ачівку, я дивлюсь, скільки гравців її також отримало, бо приємно бути найкращим. Але ачівки, про які сьогодні піде мова, надскладні. Мова піде про ачівки, які роблять від одного до двох відсотків гравців. Але є тут і така, яку зробила лише одна сота геймерів. Буквально. Не один відсоток, не одна десята, а одна сота. Це нуль нуль один, якщо що. Привіт, ти на каналі DUDKA GAMES. Сідай зручніше, ми починаємо. І розпочинає наш топ хардкорних ачівок гра Max Payne три. Не дарма вже в її назві ховається слово «біль». Бо згідно сайту True Achievements, тільки двадцять вісім сотих відсотків гравців змогли здобути цю ачівку. А називається вона A New York Minute. А можливість її виконати з'являється тільки після першого проходження гри. Суть доволі проста. Треба пройти кожну главу сюжетної кампанії не довше, ніж за хвилину. Але кожне звичайне вбивство дає тобі п'ять секунд часу, шість секунд за вбивство в голову та цілих десять за вбивство рукопашну. Причому гру треба пройти на найвищій складності, а смерть головного героя перенесе тебе на першу главу. Звичайно, збереження тут не діють, та гру треба пройти за одну сесію. Тепер я розумію, чому цей челендж успішно пройшло лише чотириста гравців. Наступна гра – це хіт трирічної давнини Fall Guys. Веселе поєднання батл рояля з механіками платформеру. Ігрова механіка дуже проста. шістдесят гравців проходять різні міні-ігри. В одному забігу може бути до п'яти раундів з різними міні-іграми. Переможець тільки один, та виграти вкрай важко. Бо тут вирішує не тільки скіл, а й вдача. Не дивно, що ачівку Infallible, де треба перемогти п'ять разів поспіль, зробила всього один і два відсотка гравців. Цікаво, що в середньому, щоб її відкрити, треба пограти сорок-п'ятдесят годин. Але мені слабо в це віриться. А в мене є ачівка саме для тебе. Називається вона «Крутий глядач». Тобі треба всього лише поставити лайк цьому відео та підписатись. А ось в те, щоб здобути ачівку, про яку ми зараз будемо говорити, потрібно витратити триста або п'ятсот годин. І в це я вірю, бо мова йде про ачівку My Kung Fu is Stronger в грі Mortal Kombat дві тисячі одинадцятого року. Щоб її забрати собі в колекцію, тобі всього лише треба відточити майстерність за кожного персонажа гри. Тобто треба за кожного виграти сто матчів, зробити сто фаталіті та сто п'ятдесят ікс-рей ударів. Ну, а також пролити десять тисяч літрів крові. Я не знаю, як воно вимірюється, але я знаю, що тільки нуль цілих тридцять чотири сотих відсотка гравців мають цю ачівку.
Наступна гра, про яку ми поговоримо, це Dead Space два, а ачівка називається Hard to the Core. Хоча її і мають близько п'яти відсотків гравців, але отримати її не так легко. Тобі потрібно пройти гру на рівні складності, щоб ти думав хардкор. Це значить, що тобі потрібно пройти гру на найвищій складності з обмеженими аптечками та набоями. Я вже не кажу про чекпоінти, які відключені та зберігатись можна лише три рази. Тобто Айзек може померти лише три рази. Ну-ну, удачі з некроморфами. І остання ачівка, про яку я тобі сьогодні розкажу.
Dungeon Master.
Ні-ні-ні-ні-ні. Masterminds з GTA Online або ж G T A п'ять. Просто вдумайся, що тільки одна сота відсотка гравців мають її. Її вкрай важко отримати. Для цього потрібно з однією і тією ж командою з чотирьох гравців виконати всі три завдання Criminal Masterminds у Doomsday Heist на високому рівні складності. Потім знову пройти ці три пограбування з командою з трьох гравців. І нарешті пройти з командою з двох гравців. Ці пограбування – це комплексні місії, які складаються з підготовки та самого грабування. Так от, всього це двадцять дев'ять місій. А найважливіше, що ти не маєш права жодного разу вмерти. Та ніхто з твоєї команди не має права вмерти. Вау! Це найскладніша ачівка, про яку я чув. Ну як тобі ачівки? Напиши в коментарях, яка була ачівка найскладніша саме у тебе. Бо моя найскладніша – це гелікоптер в Vice City. Тож гарного тобі настрою, пока!